Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Президент України Володимир Зеленський повідомив першого липня про телефонну розмову з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. Далі цитата: висловив чітку, чітку підтримку з боку України в ситуації, коли Росія знущається з громадян Азербайджану та погрожує Азербайджанській республіці. Нагадаю, що напередодні в російському місті Єкатеринбурзі були проведені рейди серед азербайджанської діаспори, загинуло двоє людей. В результаті влада Азербайджану відмінила всі культурні заходи, які Росія мала проводити на території їхньої країни протягом року, а також провела обшуки в пропагандистському російському офісі пропагандистського російського телеканалу «Спутник». Також було затримано керівників цього каналу. Їх звинувачують в тому, що вони працюють на Еф Ес Бе. Куди розвивається ця ситуація, якими можуть бути наслідки, поговоримо з нашим наступним експертом. З нами на зв'язку Володимир Копчак, керівник Південно-Кавказької філії Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, шановні глядачі, колего.
Тож питання таке, ну зараз, коли президент України подзвонив президенту Азербайджана, про що це свідчить? Яку роль в цій історії може відігравати Україна? Можливо, дивне запитання.
Ну, інформаційну роль вже відіграє, і тут нюанс в заяві президента Зеленського зі словами підтримки на адресу Ільхама Алієва і Азербайджану є те, що ця поява, офіційна заява очільника української держави з'явилася після особистої розмови з президентом Алієвим, після вказаних вами подій, і тому цей момент він досить в плані відносин між Києвом і Баку, він певною мірою є тендітним, тому що мені здається, що Київ, Зеленський Ленише, вони б не, не резонували це питання, поважаючи позицію Баку, якби воно не було погоджено особисто з першою особою Азербайджану. Ну тому така, ну, а власне контент того, що українці, ну, будь-якого штибу, будь-якого рангу зараз тримають кулаки за азербайджанців, ну це на поверхні. Але цей момент він дуже важливий, тому що спочатку відбувалася розмова, а після е, з'явилися офіційні слова підтримки. Тобто Київ не має на меті підливати там, скажімо, олію у вогонь, вести е, інформаційну, скажімо так, війну, е, не погодивши це з азербайджанською стороною, тому що, наприклад, я неодноразово е, це в багатьох ефірах підкреслюю, що Азербайджан зі своїм позиціонуванням стосовно України, ну, за багатьма напрямками, які дві обидві сторони воліли б тримати в секреті, заслужив, щоб, ну, з розумінням ставитись до того, що, що відбувається довкола Азербайджану, зокрема в їхньому трешу і траблі зараз з Російською Федерацією.
Пане Володимире, як можна охарактеризувати, ну, не вдаючись в якісь деталі, які є таємними, секретними, можна охарактеризувати відносини України та Азербайджану з початку повномасштабного російського вторгнення? Я тут просто дуже коротко нагадаю, що, звичайно, Азербайджан займає, ну, так звану конструктивну позицію щодо своєї зовнішньої політики. Ми могли побачити колону з азербайджанських військових на дев'яте травня на Красній площі в Москві, але, з іншого боку, самого Алієва, наприклад, не було. Тож, повертаючись до запитання, а які в нас зараз відносини після двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
Відносини я би охарактеризував би, якщо коротко, такі, ну, як робочі. Азербайджан зі свого боку стосовно е, докладає максимальну е, гуманітарну підтримку Україні. От азербайджанське суспільство із цим не може не рахуватися, наприклад, апарат президенту Азербайджану, переважній більшості своїй на боці України. Азербайджан треба, ну, тут можна читати лекцію стосовно чому такі відносини в Азербайджані. Просто коротко дуже нагадаю, що напередодні повномасштабного вторгнення в Україну три південно-кавказькі країни на рівні вищого воєнного політичного керівництва розуміли, до чого йде ситуація, і ні в якому разі не бажали чого, але закладали сценарій того, що Київ може впасти за два-три дні. Давайте не будемо забувати, що, наприклад, напередодні повномасштабного вторгнення буквально, буквально в тому самому чи через стінку в кабінеті в Москві відбулося підписання так званого стратегічного партнерства чи стратегічної декларації. Це папірець, який насамперед був потрібен Москві, яка вже закладала, скажімо так, майбутні відносини із Азербайджаном, так і з іншими пострадянськими країнами вже на сценарій після того, як Київ впаде через два-три тижні. Тому наївно було б вважати, що до такого сценарію в Баку не готуються, не готуються в Тбілісі чи у Вірменії. Тут претензій від нас не може бути, тому що півземної кулі не сподівалися, що Київ вистоїть. От, тому ви правильно сказали, відносини тут конструктивні. Баку найбільшу гуманітарну допомогу, яка десятками мільйонів доларів вираховується, надає Києву, підкреслюючи це, що це гуманітарна допомога, найбільшу з пострадянських країн, там українські діти відпочивають, там проходять реабілітацію на території Азербайджана на рівні декларацій постійно і Ільхам Алієв, і інші державні особи з боку Азербайджану підкреслюють е, скажімо так, територіальну незиблемість територіальної цілісності України. З іншого боку, Азербайджан веде у форматі business as usual економічні стосунки з Російською Федерацією. Подивіться на математику, на географію, маючи досить важке геополітичне становище, ну, Азербайджан вимушений дотримуватись, скажімо, такої логіки, от знаєте, як грузинський спікер грузинського парламенту окреслив це діло стосовно Грузії, але вона досить чітко пояснює, як позиціонуються країни загалом на Південному Кавказі, це стратегічне терпіння. Але це стратегія, скажімо, цей баланс, про який я говорю, порушити, порушити може тільки Російська Федерація, чим вона зараз і системно займається. Тому що, скажімо так, сміливість Азербайджану і не лише на російському трекові зумовлено стратегічною поразкою Російської Федерації на українському фронті. Тобто Києва за три дня або за два тижні не відбулося. Це стало, ну, прямим наслідком стало те, що в двадцять третьому році, в двадцять третьому році Азербайджан зміг повністю звільнити власні території і через певний час, за сукупністю обставин, в тому числі тиснучи на Москву, російські останні військові полишили територію Азербайджану і пішли з Карабаху. Це треба просто розуміти, наскільки ситуація на українському фронті для Москви напряму пов'язана з провисанням Російської Федерації на пострадянському просторі, на Південному Кавказі і в Азербайджані зокрема. От. Тепер стосується, розумієте, те, що переходячи м- до головної теми, от зараз те, що відбувається в стосунках між Баку і Москвою, ну, на мій погляд, от вони настільки е, прогнозовані і очікувані в моїй системі координат, що навіть, ну, певною мірою стає лячно, ну, чи так взагалі буває. І зараз зависає єдине, єдине таке риторичне, ключове слово риторичне запитання, навіщо було дотримуватись, щоб спочатку в небі банально вбили ваших людей у літаку росіяни, або зараз в Єкатеринбурзі азербайджанців, представників діаспори просто забили двох людей, це офіційно підтверджено, жертв може бути більше. Це навіщо було цього очікувати, щоб починати, наприклад, ну, пакувати от, агентуру Еф Ес Бе під дахом «Спутник Азербайджан», редакція, або ловити банди, які складаються з росіян і везуть, і ведуть наркоторгівлю з Ірану в Російську Федерацію. Ну, чому це, чому, чому, чому це зап-, чому це питання риторичне, я намагався пояснити.
Пане Володимире, я от буквально маю вас перебити на секундочку, бо мені здається... Ні-ні. Добре, добре, ні-ні, пане Володимире, а от е, це надзвичайно важливо те, що ви кажете, і от е, ваша експертиза є дуже цінною для нас. Я думаю, що треба просто трохи нагадати аудиторії, а чим закінчилася та трагедія? Ми пам'ятаємо, так, це було двадцять п'яте грудня, літак авіакомпанії Azerbaijan Airlines було збито над Грозним, він впав біля міста Актау, це Казахстан. Тоді загинуло тридцять вісім людей. Так, от зараз ми говоримо про мінімум двох загиблих, так, через побиття в Єкатеринбурзі представників діаспори азербайджанської в Росії, але тридцять вісім громадян Азербайджану, тридцять вісім людей, які загинули а, через а, російську ракету. А чим закінчилося це?
Дивіться, те, що ви перерахували, починаючи з двадцять п'ятого двадцять сьомого грудня, не принципово. В кінці грудня, ну давайте таку ретроспективу зробимо, що тут важливо е, сказати. Проблема для Російської Федерації не те, що вони вбили тридцять вісім людей в, в пасажирському літаку азербайджанських авіаліній. Проблема для Кремля полягає в тому, що двадцять з копійками людей, точно цифру не знаю, вижили, в тому числі громадян Азербайджану. Я просто хочу нагадати, що коли над Грозним збили цей літак, от пілоти, царство їм небесне, справжні герої, от, до речі, етнічні росіяни, громадяни Росії, в тому числі були вихідці, один головний пілот виходець з України. Так буває, вчився в Україні принаймні. От. Вони, вони банально дотягнули до казахського міста Актау, зробили все можливе, так що частина людей вижила. Далі, що треба розуміти? Буквально через п'ятнадцять хвилин один з казахських блогерів на ім'я Азамат, він подав у, ну, у великій роздільній якості фото і відеоматеріали, коли для фахівців за цими матеріалами було одразу зрозуміло, що цей літак був збитий комплексом «Панцир С один». Азербайджанські фахівці неформально, не публічно прибули на місце і отримали уражальні елементи ракети комплексу «Панцир С один». Одразу, максимально відомо, і все було зрозуміло. За різними каналами азербайджанська сторона, в тому числі і за агентурними, отримала вичерпну інформацію, вичерпну інформацію тобто те, про те, що цей літак російською стороною засобами П П О в районі аеропорта Грозний, він збивався свідомо, будучи ідентифікованим як пасажирське судно, а не дрон. І це було відомо за лічені дні після катастрофи. І в цих умовах Баку просто от на всіх рівнях, включаючи президента Алієва, він попросту не міг себе по-іншому поводити стосовно Москви. І, за, і, на, і забігаючи наперед, от вся ця лінійка подій, про які, лінійка подій, про які я кажу, від збиття літака до вбивств представників азербайджанської діаспори, це все взаємно пов'язаний процес, що ви розуміли. Тобто для Кремля не проблема те, що вони збили і не хочуть вибачатися. У них проблема в тому стає, що Баку не хоче спускати на гальма цю проблему. Далі, мабуть, всі бачили і знають, ну, ну банальне там скотська, скотська поведінка Кремля і всього російства, якщо хочете, представників Російської Федерації. Тому що спочатку про пташок почали говорити, потім докази прийшли, про які я кажу, з Бразилії, тому що літак Ембраєр, тому що всі докази казали, потім вони там гонців через Грозний надсилали до Баку. Це відома інформація, що давайте дамо гроші, ми їх замнемо. Ну давайте просто замнемо, наче нічого не було. Через свою агентуру, в тому числі в азербайджанських ЗМІ, були вкиди про те, що це українські дрони призвели до збиття літака. Але я підкреслюю, що Баку знала абсолютно об'єктивну картину, як було насправді. І мага, і вимагала просто банального людського ставлення, що так, ну там не питання навіть вибачень, там питання визнання того, що це, ну, як це було. Розумієте? Тобто питання з грошами в Баку не стоїть, компенсації родинам були виплачені в повному обсязі. І е, далі пішла лінійка подій. Десь до квітня цього року Москва, не визнаючи всі ті речі, про які я кажу, намагалася нормалізувати стосунки е, з Баку. Розумієте, в них є, ну я називаю це елітарні канали комунікації між Баку і з Москвою, які стоять над каналами спеціальних служб і таке інше. Багато хто каже про ну, присутню хімію між президентом Путіним і президентом Алієвим, це також правда. Але вони перестали е, в цій логіці подій, про які я кажу, банально працювати. Перестали. В цей період до Єкатеринбурга, скажімо так, Азербайджан знову ж провів своє розслідування за дуже цікавою справою на певні урядові і не лише об'єкти державні Азербайджану була здійснена хакерська атака. Проведене розслідування показало, що вона мала системний характер з боку Російської Федерації. От. Ще наприкінці квітня цього року ледь офіційні чи напівофіційні заяви були, що президент Азербайджану Ільхам Алієв відвідає парад на дев'яте травня в Москві. Але в останній момент буквально він прийняв рішення цього не робити, якраз виходячи з тієї логіки, що я зараз кажу. І з цим, з цим пов'язано з поведінкою Баку, такою, яку в тих умовах, що він наробив з літаком і по іншим, поведінка Баку не влаштовує Москву. Це треба дуже добре розуміти, і вони зараз відігралися на діаспори. Я, я абсолютно нормально і спокійно припускаю, що, наприклад, в тому ж Єкатеринбурзі, наприклад, де це ну, такий найбільший осередок вихідців з Азербайджану, там суто азербайджанських угруповань там з натяком чи з криміналом може бути декілька в самому Єкатеринбурзі. Там можуть бути проблеми. Але так, як і те, як вони обставили затримання, те, як вони банально вбили людей, те, як вони нав'язали справу про вбивство двадцятичотирирічної давнини, те, як вони буквально на наступний день, не зважаючи там на певні запити з азербайджанської сторони провести розслідування, інциденту і таке інше, спільну комісію. Вони не те, що не побоялися, вони спеціально віддали тіла в Азербайджан, знаючи, що місцеві фахівці подивляться, що з людьми сталося. І це викликає от е, такий резонанс, який ми зараз е, бачимо в кроках у відповідь з боку Азербайджану. Далі, далі е, геополітичний момент або регіональної безпеки. Не єдиною, мабуть, але ключовою, ключовим мотивом так діяти проти Азербайджана і паралельно проти Вірменії. Можна окрему програму записувати. Зараз дуже цікаві процеси відбуваються паралельно в Єревані. От там Нікол Пашинян теж, як може, бореться проти гібридних впливів Російської, Російської Федерації. Так от, основним мотивом дій Кремля на цьому напрямі є е, банально мирний порядок денний між е, Азербайджаном і Вірменією, який виходить на фінішну, ну, на фінішну пряму. І ця фінішна пряма стала можлива, тому що якимось дивним чином вірмени і азербайджанці змогли сформувати реально вперше за всю історію тридцять років плюс власного конфлікту двосторонній формат, двосторонній, тут ключове слово, без впливів Російської Федерації. От тому вони зараз і бісяться. Може, <laughs> дивіться, ну, банальні часові співпадіння. Москва злітає з коліс автоматично і в унісон проти Єревана і Азербайджана після того, як Ільхам Алієв злітав в Туреччину до Ердогана. Там він з Пашиняном не перетинався, але на наступний день в Туреччину прилетів Пашинян, через два дні повернувся, і все це почалося. От в такі співпадіння ніхто не вірить, і в Кремля от такі речі, вони певною мірою стосовно втрати своїх позицій і впливів на Південному Кавказі, вони певною мірою виглядають як агонія. Реакція Баку мені абсолютно зрозуміло. Ну, він, всі ці речі, от ті, що ми зараз спостерігаємо там довкола спутника, після літака вони, наприклад, закрили осередок Руського дому або Россотрудничества Примакова внука. Тут, там вони теж ходили, ці фахівці, з грустними ліцами, і не могли зрозуміти, що відбувається. Зараз оце спутник або якісь банти, розумієте, Азербайджан це робить дозовано. І в таких е, пропорціях чи в таких масштабах підсвічувати або робити далі затримання він може днями, тижнями, місяцями, а може навіть роками. Як сказав мій друг в Азербайджані, який спутник? Там є декілька редакцій суто азербайджанських, на яких вже завтра зранку можна надівати наручники чи кайданки вже навіть на котів. Тобто тут треба розуміти специфіку роботи азербайджанських спецслужб. Так, вони не дражнять Москву, так, позиції на всіх рівнях відомих нам в Україні, там, давайте згадаємо, там, не знаю, РІА Новості, Кирила Вишинського, до цього там Захара Виноградова, пасажира. Ви ж, колеги, маєте їх пам'ятати, як я їх пам'ятаю, чим вони були зайняті. Так в Азербайджані, в усіх пострадянських країнах там відбувається те саме. Але специфіка Азербайджану в цьому. Всі ці петрушки, вся ця агентура на всіх рівнях, вони всі переписані. І в Excel чи в стовпчик записані, вони дозовано всі під ковпаком, і дозовано Азербайджан може показувати Кремлю, ну, скажімо так, масштаби того, що відповідати ми можемо різко, досить довго і в таких масштабах. І поступово дійти до більш, скажімо так, крупної риби. Тому цей процес не закінчений, і прискорювати або масштабувати його може тільки Москва, і те, що вона це буде робити, в мене ніяких сумнівів в тому немає.
Ну, знаєте, з тих новин, які з'являються, знову поки що це не підтверджена інформація, але азербайджанські медіа пишуть про те, що влада, ну, в сенсі, тут йдеться, мабуть, все-таки про Ільхама Алієва, має намір закрити російськомовні школи. Це дуже цікаво, чи це дійсно станеться. Ми пам'ятаємо, що після вирішення проблеми Карабаху у...
Колего, колего, тут, тут, тут даруйте, переб'ю вас я, я це питання ми, мимохідь вивчив, це, це інформаційний вкид, от, і робиться він з російської сторони, що не відміняє того, що проблема, скажімо так, з рускоязичним сектором в Азербайджані, вона дуже дискусійна, дуже неоднозначна, і питання його відміни не популярне в Азербайджані серед населення. Там, ну, знаєте, як диявол в деталях, а Бог в дрібницях, як завжди. Тобто там не проблема в присутності російського сектора, як я бачу ситуацію, а в те, що він безкоштовний, на відміну від французького, турецького там, чи англійського, наприклад. І інша проблема Азербайджана, ну вже стратегічна, якщо ми вже в цю сферу освіти ліземо, є в тому, що він більш популярний серед населення Азербайджана з точки зору якості освіти е, у порівнянні з, з азербайджаномовним. Тому ця проблема є, але той момент, який ви сказали, ну його на порядку денному немає з точки зору очікування якогось рішень від Баку. Від Баку. Давайте просто на цій темі не гратися, тому що ми підігруємо тим, хто олію у вогонь з боку Російської Федерації відливає.
Це дуже добре, що ви це пояснили.
Підливає. Ініці...
Мені здається, що дійсно ми зараз бачимо, як розповсюджується ця новина.
Ініціатив, іні, ініціатив, да, іні, ініціатив з боку Баку, ну, на рівні намірів, я б найближчим часом цього не очікував. Просто зверніть увагу, нехай сумбурно те, що я перерахував, в Баку є інші, скажімо так, сфери, по яким вони мають, можуть підсвічувати і, скажімо так, дзеркально відповідати Москві. Я би на вашому місці звернув би увагу дуже, от вчора буквально є таке воїнство іще видання «Мінвал» в Азербайджані, воно оприлюднило відеодокази, з аудіодокази, а також фотодокументальних, скажімо так, паперів, де власноруч один із бійців, офіцерів розрахунку панциря, який збивав азербайджанський Азал, він пише розписку і пояснювальну, скажімо так, бумагу, от, папірець, де чітко вказує, хто віддавав наказ, яким чином. І головне, там зрозуміло було, що ціль була ідентифікована, не, я того не стверджую, як азербайджанський пасажирський літак, але як пасажирський літак, і все рівно після уточнень була дана команда на збиття. Оце момент. Але я вам сказав, що ця інформація, про яку я зараз, на яку я зараз наголошую, вона була відома в Баку, і не лише в Києві була відома, через декілька днів після того, як стався інцидент. І отут дозований момент, що Баку показує, що зараз тут знову ж постає питання, чому півроку тримали, чекали це діло. Ну, намагалися вести, наскільки то можливо, конструктивну в тих умовах позицію, політику із Москвою. Зараз просто час настав, коли це можна було оприлюднити. Але е, прикол в тому, що через декілька днів після інциденту в Москві знали, що у Баку все добре знають. Ну, от такі от умови. А російськомовний сектор, ну, це окрема дисертабельна тема. Повторюся, вона, ну, дуже, скажімо так, неоднозначно сприймається в Азербайджані, так само, як і, наприклад, от є такі заклики, вони, на відміну від російської мови, вони реально присутні в азербайджанському суспільстві, ну, шановні співгромадяни або там шановні етнічні брати в діаспорі, якщо вам щось не зрозуміло після лютого двадцять другого року, що треба якось збиратися і виїжджати десь, повертатись в Азербайджан, от бажано дозовано і бажано контрольовано або в якісь інші країни. Чому ви там сидите досі в Росії? Ну, зараз маєте те, що маєте. Але і це питання також, ну, там в одну мить вирішити неможливо, тому що там дійсно під мільйон людей і там декілька вже півтора-два покоління, сім'ї, бізнес, то проблеми вони зрозумілі. А росіяни, да.
Пане Володимире, на жаль, маємо виходити вже на новини. Я вам дуже вдячний на, за вашу аналітику.
Добре, добре.
Володимир Копчак, керівник Південно-Кавказької філії Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, був з нами на зв'язку. Говорили про ситуацію в Азербайджані, тільки що почули такий фаховий аналіз щодо цього.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.